Я прогнозую, що подальший розвал насамперед економіки російської та армії, яку нищать наші збройні сили, призведе до внутрішніх, тепер вже не тріщин, а взаємних воєн, взаємних знищень. І ясно, що один з можливих сценаріїв – це сам заколот в Кремлі і знищення самого Путіна його найближчим, одним з його найближчих оточення. Це те, що прогнозуємо і ми бачимо, і більшість західних розвідок, аналізуючи внутрішні процеси, які відбуваються в Російській Федерації. Тому, до речі, так відчайдушно Путін зараз посилює всередині Росії сталінський каральний режим. Всі його укази, законопроекти, які, по суті, його ж партія, тобто він вносить в Думу і голосує, спрямовані тільки на одне – карати всіх незгодних, залякувати всіх, хто сумнівається, і знищувати всіх, на кого він вкаже пальцем. Це така, знаєте, агонія, яка йде в таку прірву серйозну, і це агонія всередині, повторюсь, самої Росії і тих, хто там вважається верхівкою. Все це, я думаю, тепер вже прискорює, по-перше, розвал самого путінського режиму, по-друге, заміну самого Путіна на керівництво Росії.